Євген Клопотенко стрибає. Назар Грабар набиває. А Артем Пивоваров розминається. Отак зіркові гості готуються до початку благодійного баскетбольного матчу, що відбувається в Ірпені, в дуже особливому місці, про яке нам розповіла організаторка Дар'я Новикова.
Дуже важливий момент, символічний для нас в Ірпіні, в школі, яка була розбомблена на 50%. Вона постраждала в результаті вуличних, я так розумію, вуличних боїв. І наразі вона майже повністю відбудована.
М'ячі в кошик зірки закидатимуть також з особливою метою.
Ми збираємо на два дрони Мавіки 3T для 132-го батальйону 114-ї ТРО ЗСУ. Вони з першого дня війни захищали Київ і Київську область. Планується 600 тисяч, от, наразі майже 200.
Зіркові команди буквально рвалися у спортивний бій, а ведучі вечора, серед яких і наш незрівнянний Нікіта Добринін, довго не випробовували терпець глядацької аудиторії. Серед кремезних чоловіків червоної команди не можна не помітити струнких ніг акторки жіночого кварталу і радіоведучої Валерії Товстолєс. Ця розкішна блондинка – гравець досвідчений і навіть має баскетбольний бекграунд.
У мене татко, він тренер по баскетболу, і він мене навчав. Я люблю просто баскетбол, я дивлюся баскетбол, інколи влітку я граю в баскетбол. Мені головне, щоб я нічого не зламала, все було добре. Бачив, так.
Лєра просто огонь.
<laughs>
Вогонь Валерію ти чув по радіо, бачив на сцені жіночого кварталу, а знаєш, що вона ще й співає.
Я подумала, блін, це так прикольно, чому б ні? Зараз ренесанс музиці.
Отак подумала й нещодавно презентувала кліп на пісню «В голові».
Мені здається, вийшло прикольно.
І якщо новоспечена співачка Товстолєс із баскетболом на «ти», то в її колеги Артема Пивоварова тут відбувся баскетбольний дебют.
Я вперше на баскетбольному благодійному матчі і в цілому вперше на баскетбольному матчі. Я жодного разу не грав в баскетбол, не готувався, але щось виходить. <laughs>
Та, звісно, виходить, адже в Артема така підготовка. На кожному своєму концерті він демонструє чудеса майже еквілібристики. Тож що йому той баскетбольний кошик? І якщо баскетбольний благодійний матч для артиста стався вперше, то кошти на потреби ЗСУ він збирає регулярно. От і нещодавно повернувся зі свого американо-канадського концертного туру, який виявився дуже продуктивним.
Ми за цей тур зібрали 2,5 мільйони гривень і відправили на протезування нашим військовим.
Зараз співак разом із командою постійно в роз'їздах.
Але для своїх фанів на батьківщині він теж приготував дещо особливе – великий сольний концерт у столичному палаці спорту, що відбудеться навесні 24-го, але анонсує співак його вже зараз.
Буде особливий концерт. Ми заздалегідь робимо анонс, щоб люди встигли придбати квитки.
Поки ми балакали з Артемом про творчість, у залі розгорілися ну дуже гарячі спортивні пристрасті. Бачиш, як фронтмен гурту «Каднай», музикант Дмитро Каднай, вправно захищає кошик своєї команди. Майже 2 метри зросту Дмитрові тут стали, ой як у пригоді. Гоцей закидає, дай Боже, сьогодні ресторатор Євген Клопотенко.
Я футболіст, але починав свою кар'єру футболіста, займаючись баскетболом. Я стратег, так.
Як істинний стратег, Євген не припиняє працювати не лише у баскетболі, а й над реформуванням системи харчування в українських школах.
Ми разом з Міністерством освіти пишемо генератор меню. Ми перевчаємо всіх кухарів України.
Усі свої реформаторські ідеї Євген обговорював із новим чинним міністром освіти та науки Оксеном Лісовим.
Та це мій друг. Та, звичайно, ми з ним товаришували. Він сучасний, він знає, про що говорити.
До речі, якщо треба розв'язати якусь проблему, Євген не соромиться, одразу рішуче йде до самих верхів.
Я до міністрів ходжу як до лікарів, раз на тиждень. Останній раз я прийшов до Міністерства культури, і ми за 15 хвилин вирішили проблему знесення пам'ятників Пушкіну, Щорсу, і через місяць вони будуть знесені.
І поки амбасадор міністерств Євген Клопотенко повертається на поле, ближче до зірок переміщується ближче до свого незмінного ведучого Нікіти Добриніна, який встиг оцінити роботу своїх колег як баскетболістів.
У мене є сумніви, що вони не професійно. Тобто вони дуже круто грають. Просто я коли побачив, як Пивоваров стрибає, ну він це і на сцені робить. А тут просто додали замість мікрофона м'яч.
Наш Нікіта взагалі за спорт. Він і сам активно тренується і вже планує залучити до цієї справи дворічного синочка Лева.
Я нещодавно почав ходити на великий теніс. Я хочу з ним піти якось на тренування, щоб, я певно, йому буде цікаво там з м'ячиками погратися. Він вже це сам говорить: тато, я спортсмен, тато, я тренуюся.
Вочевидь, за рік-два Лев уже складатиме татові компанію у відвідинах спортивних заходів. А от троє дітлахів ведучого Анатолія Анатоліча вже залюбки його супроводжують. І якщо Аліса, Лоліта та Ніл спостерігали за грою з окремої кімнати, то дружина Толіча, продюсерка Юла, вболівала за нього із зали і по секрету розказала, дуже переймається поведінкою свого благовірного.
Він іноді може бути такий, навіть в бійку вступити може. Тому я ось теж така поглядую, щоб тут <laughs> він з зірками не подрався.
Власне, Толіч швиденько демонструє слова коханої.
У нас тут протистояння з Санєю Педаном на майданчику, і ми з ним так чіпляємося. Але, звичайно, ми дуже хороші друзі, і за майданчиком ми обіймаємось.
А чи такої ж думки сам Педан?
Я намагався бути не агресивним сьогодні. Минулого разу я там ледь не побився, мене попросили сьогодні не битися. Я був дуже чемним.
Ну а після на Олександра чекало не менш захопливе заняття – виконання домашнього завдання із сином Маріком, який цього року пішов до першого класу.
У нас лагідний матріархат вдома, як дружина скаже, так і буде. Ми кайфуємо, коли проводимо час з дитиною.
Зірковий татусь не приховує. Спочатку Марік був не надто у захваті від школи.
Він бурчав трошечки перші кілька днів, ну там щось там не міг познайомитись, подружитися з хлопчиками і дівчатками, туди-сюди, але зараз ходить залюбки, пробує там все. Ми на позитиві.
Позитивом закінчився і цей благодійний баскетбольний матч. Офіційний переможець – команда чорних. Але тих, хто програв, звісно ж, немає, адже абсолютно всі на заході робили добру справу і працювали на користь наших ЗСУ.